І тепер трохи столичної простої життєвої інформації для глядачів, для вас, дорогі глядачі. Мальовничий куточок в Оболонському районі Києва має по-справжньому цілюще значення для багатьох. Пуща-Водиця – це поселення, віддалене від столичної метушні, улюблене місце багатьох для оздоровлення та відпочинку не тільки, не тільки тілом, але й душею. І от місцевість зберегла не лише красу природи, а й багатовікову історію, яка починається, нагадаю, з одинадцятого століття. Хоч активний етап розвитку розпочався лише з кінця дев'ятнадцятого, до того вона була відома як місце для полювання князів. І назва Пуща – це означає густий ліс, що є характерним для території, а водиця – назва річки, що колись тут протікала. І ще до появи дачного поселення в даному районі в тринадцятому столітті в пущі було лісне господарство і каскад штучних озер, а біля перших планів поселення стояв млин. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року починається історія забудови Пущі-Водиці, коли на засіданні Київської міської думи пролунала пропозиція про створення дачного поселення. І детальний план поселення був готовий вже за одинадцять років. Ви бачите зараз світлину. Він складається з шести поздовжніх та сімнадцяти поперечних вулиць, що ділили територію на шістсот п'ять ділянок. За розміром вони були невеликі, тому заможні жителі мали по дві, а то й більше ділянок поруч. І цікаво, що ділянки не продавали, а здавали в оренду на дев'яносто дев'ять років. Тож кінцевим власником лісових угідь залишалася Київська міська дума. Після створення товариства з благоустрою місцевості почалася активна забудова Пущі-Водиці. За їхніми умовами, орендарі мали завершити будівництво дач за два роки. І будинки були збудовані за індивідуальними проектами, проте мали схожі форми, елементи, зокрема, різьблений дерев'яний декор. Деякі особливості дозволяють припустити, що більшість дач проектував один архітектор, і це Едуард Братман. Найчастіше будинки будували для оренди або приватного пансіонату. Доказом цього є наявність кількох ганків. Такий будинок можна було розділити, ну і здавати кільком сім'ям. Загалом дозволити собі дачу в Пущі-Водиці могли тільки заможні кияни, і навіть більше, не всі мали й змогу приїхати сюди влітку, щоб просто відпочити. І значним поштовхом для розвитку Пущі-Водиці стала трамвайна колія. На початку двадцятого століття тут проклали маршрут номер дев'ятнадцять від Контрактової площі. Спочатку трамвай курсував на паровій тязі, але через чотири роки по лінії сполучення пустили струм. І незабаром з'явився ще один маршрут, номер двадцятий, що курсував до теперішнього Майдану Незалежності. Тож трамваї стали центральним елементом Пущі-Водиці, а біля їх колій розташовувались найвишуканіші дачі і громадські будівлі.
Загалом інфраструктура поселення розвивалась, працювала школа, кінотеатр, пошта, церква і парк. І ще за часів дачного поселення почали з'являтися різні санаторії тут. Повітря хвойного лісу сприяло лікуванню легеневих хвороб, тож з ініціативи київських лікарів саме тут відкрили перший санаторій хворих на туберкульоз. Згодом радянська влада забрала у свою власність більшість дач, які облаштовувала під санаторії. Так Пуща-Водиця перетворилась на курорт в межах міста. На території розташовувалося більше двадцяти лікувальних закладів, пансіонатів, таборів. Тут відкрили і будинок ветеранів сцени. І тут нині живуть самотні актори, а в сімдесятих роках тут почали з'являтися ще й багатоповерхівки. І сьогодні станом становлення Пущі-Водиці зовсім є інше. Після аварії на ЧАЕС дуже постраждала курортна інфраструктура, а після розпаду ес ер ес ер багато місцевих установ просто закрили. Але якась частина закладів все ж змінила назву і продовжує працювати. Колишні розкішні дачі спіткала різна доля, частина зруйнована, інша частина належить до культурної спадщини Оболонського району. Проте це не врятувало їх від занепаду. Припинила свою роботу і вся інфраструктура поселення. Є тільки один магазин з радянським написом «Гастроном», але все ж таки Пуща-Водиця має що показати і зачарувати своєю природою. І щоб помандрувати Пуща-Водицею, достатньо сісти на трамвай номер дванадцять, і він відвозить кожного охочого історичними коліями.